Погода на ТВі. На заході України хмарно з проясненням. Максимальна температура плюс 28, мінімальна плюс 13. У Львові плюс 13, плюс 25, в Ужгороді плюс 15, плюс 28, в Івано-Франківську плюс 15, плюс 25, в Луцьку плюс 14, плюс 25, у Рівному, Тернополі та Хмельницькому плюс 14, плюс 24, у Чернівцях плюс 15, плюс 25. На півночі хмарно з проясненням, місцями дощ. Максимальна температура плюс 24, мінімальна плюс 13. У Житомирі плюс 14, плюс 24, у Києві плюс 15, плюс 23, у Чернігові плюс 13, плюс 23, у Сумах плюс 15, 20. У центральних областях хмарно з проясненням. Максимальна температура плюс 23, мінімальна плюс 14. У Вінниці плюс 14, плюс 22, у Черкасах, Полтаві та Кіровограді плюс 17, плюс 23. На сході України очікуються дощі. Максимальна температура плюс 24, мінімальна плюс 14. У Харкові плюс 15, плюс 23, у Луганську плюс 14, плюс 19, у Донецьку плюс 14, плюс 20, у Дніпропетровську плюс 16, плюс 24. На півдні хмарно. Температура коливається від 15 до 27. У Запоріжжі плюс 15, плюс 25, у Херсоні та Одесі плюс 17, плюс 27, у Миколаєві плюс 18, плюс 27. У Криму хмарно. Максимальна температура плюс 26, мінімальна плюс 15. У Симферополі плюс 15, плюс 23, у Євпаторії та Керчі плюс 18, плюс 24, у Севастополі плюс 18, плюс 26. Погода на ТВі. Прогнозуй свій день разом з нами.